Так, тут дивіться, як уже виросла. Там ми садили дикі квіти, от, як воно вже виросло. От, сантиметр, тут вже п'ятнадцять сантиметрів ми бачимо. От, от, виросло. Як вже дванадцять цих на землі вилізло дванадцять кущиків. От, з землі. От такі дикі, ну, то, що було з Нідерландів, дикі квіти. От. Такі виросло. Так, ну, звичайно, що тут вітер, то все підливати, воно таке, воно в природі не життєспосібне. От. Це то ще оса лазила. Ще осу, осу, осу зловлено. <laughs> Отак, отак, хоче вкусити, а? Думаю, вкусить. А бачите, бачите? Оса. Ось така ще оса. Отак виросла кущик диких, диких квітів. Ну, так не сильно, але що є, то є. Минулого разу ми посадили, цього разу бачимо, як воно виросло. Отак.